Тож, давайте з вами розпочинати. Це блок «Зарплата». Я передаю слово Риті.
Дякую, Світлана. Тож почнемо ми розгляд першого блоку. Я зараз увімкну демонстрацію екрана. Поставте, будь ласка, плюсики в чаті, коли ви побачите мій екран. Так, дякую, бачу, що ви бачите вже мій екран. Тож почнемо ми розгляд даного питання з питання по оборотно-сальдовій відомості. Але перш ніж ми перейдемо до усіх питань, хочу зазначити, що на конференції ми будемо працювати з конфігурацією BAS Бухгалтерія КОРП, оскільки майже всі питання по цьому блоку були надіслані саме по цій конфігурації. BAS Бухгалтерія КОРП – це конфігурація, яка базується на звичайній BAS Бухгалтерія, але має розширений функціонал по кадрам та по зарплаті. І отож, перше питання в нас стосувалося, як побачити у звітах окремо нараховану зарплату і окремо нарахований Є С В. Давайте сформуємо оборотку по дев'яносто першому рахунку. І тут ми бачимо, що так дійсно можна розділити ці два види нарахування за допомогою статей затрат. Як же це налаштувати в програмі? Для цього ми повинні перейти у меню «Зарплата», «Настройки та довідники» і у способи відображення зарплати. Саме тут зберігаються ці налаштування. Ми для своєї роботи створюємо стільки видів способів відображення, скільки нам потрібно для кожного виду рахунку витрат. Давайте відкриємо, наприклад, дев'яносто другий рахунок. Ось тут у верхній частині ми прописуємо налаштування щодо самого нарахування зарплати, а у нижній частині нам необхідно поставити ось цю відмітку за окремою аналітикою для Є С В і вказати такий самий рахунок та підрозділ, але обрати іншу статтю витрат, яка відповідає нашим внескам на соціальні заходи. І коли ми ці способи відображення надаємо нашим співробітникам для нарахування зарплати і потім нараховуємо зарплату, в оборотно-сальдовій відомості ми отримаємо ось такий результат. Тобто розділену зарплату та Є С В. Так само можемо ось подивитися на дев'яносто другому рахунку. Так само зарплата поділена. І перед тим, як ми перейдемо до наступного питання, ще хотіла зауважити, що якщо ви не бачите якихось документів або довідників налаштування, які я зараз показую, скоріш за все, ви працюєте у іншій конфігурації, не у BAS Бухгалтерія КОРП. Але якщо вам подобається цей варіант роботи, який я зараз показую, ви можете перейти на використання даної конфігурації за допомогою послуги апгрейду. Апгрейд – це пільговий перехід на використання BAS Бухгалтерія КОРП зі знижкою до п'ятдесяти відсотків до від звичайної ціни програми. Якщо вас зацікавила програма BAS Бухгалтерія Корп і ви хочете дізнатися детальніше про перехід на неї, залишайте, будь ласка, заявку в чаті, і наші спеціалісти після конференції з вами зв'яжуться за номером, який ви залишали при реєстрації. Поставте, будь ласка, одиничку в чат, і наші спеціалісти з вами зв'яжуться. І тож ми переходимо до наступного питання – це робота з режимом Дія Сіті та їх контракти у програмі BAS Бухгалтерія Корп. Зараз багато ай ті-компаній переходять на саме на цей варіант роботи, оскільки він є найбільш зручним. Зараз покажу, як це нарахувати у Корпі. Переходимо у меню «Головне», відкриваємо нашу організацію і переходимо на вкладку «Зарплата і кадри». Саме тут нам необхідно включити використання цього спеціального режиму. Натискаємо «Змінити», ставимо відмітку «Резидент Дія Сіті» і з якого місяця ми переходимо на цей режим. Натискаємо «Записати і закрити». Тут так само зберігаємо налаштування через «Записати і закрити». І таким чином у нас в програмі вже включений режим Дія Сіті, тобто понижені податки Є С В та П Д Ф О. Якщо у вас всі працівники працюють на звичайному окладі, нічого додатково більше робити не потрібно, це все автоматично вмикається в програмі. Якщо ж ви працюєте за їх контрактами, треба буде зробити ще декілька кроків для того, щоб це увімкнути в програмі. BAS Бухгалтерія Корп – це програма, яка базується на налаштуваннях, і їх необхідно вмикати для увімкнення додаткових функцій. Переходимо у меню «Головне», меню «Зарплата». І перш за все включаємо ось цю відмітку «Використовуються їх контракти». Після того, як ми це зробили, переходимо за посиланням «Настройка складу нарахувань і утримань». І тут в нас є вкладка «Нарахування за їх контрактами», в якій ми відмічаємо для себе, які саме види нарахувань ми будемо використовувати за їх контрактами. Це може бути місячна оплата, оплата по дням, за годинами, це відпустки та лікарняні для таких працівників. Я увімкну тільки оплату за годинами. Натискаємо «Застосувати і закрити». І тепер переходимо до наступних налаштувань. Для цього йдемо у меню «Зарплата». І нам необхідно буде перейти на настройки і довідники, нарахування. Тут ми бачимо, що в нас програма автоматично створює ось такий вид нарахування. Винагорода за гіг-контрактами за годинним тарифом. Якщо ви увімкнули інші види нарахування, вони також автоматично будуть додані в програму. І нам при прийомі на роботу наших співробітників необхідно буде обрати саме цей вид нарахування.
Але ж якщо в нас співробітники, наприклад, працюють за гіг-контрактами, але ми зарплату нараховуємо їм у доларах. Ось цей вид нарахування я створила вже вручну, він не створюється автоматично в програмі. І зараз покажу, як це зробити. Повертаємося у меню «Зарплата», Настройки та довідники. І треба буде зробити декілька послідовних кроків. Першим кроком нам необхідно створити показник розрахунку зарплати, яким буде курс валют, тобто, щоб програма розуміла, як перераховувати з доларів на гривні. Переходимо у цей довідник. Я заздалегідь вже створила такий показник, тож покажу, які параметри необхідно звернути увагу. Відкриваємо його. Курс. Ми пишемо найменування так, як нам буде зручно. Коротке найменування і ідентифікатор так само вказуємо, наприклад, курс. І призначення показника. Зазвичай ми вибираємо для організації, оскільки курс валют в нас є єдиний для всієї організації. Якщо ж за якихось умов нам необхідно використовувати різні для різних підрозділів, це обов'язково відмічаємо саме тут, обираємо для підрозділу. Я зараз залишаю для організації. І далі обираємо, як цей показник використовується. Тільки у місяці, в якому вводиться значення, або на постійній основі. В нашому випадку курс буде змінюватися, тому необхідно вказати тільки у місяці. І, звичайно, вказати тип показника – це грошовий або ж числовий показник. У нас це грошовий з точністю чотири. Натискаємо «Записати і закрити» і переходимо до наступного кроку. Так само в меню «Зарплата», «Настройки та довідники». Тепер, коли ми створили цей показник, нам необхідно додати документ, яким ми цей показник будемо додавати в систему, тобто показувати в програмі, який курс брати. Для цього нам необхідно перейти ось у цей довідник «Шаблони введення вихідних даних». Я вже такий показник створила. Для того, щоб створити новий, натискаємо кнопку «Створити». Я ж відкрию вже свій підготовлений. Так само найменування пишемо так, як нам буде зручно працювати в програмі, оскільки це буде найменування нашого документа в системі. І ось тут вказуємо, що, який показник буде фіксуватися цим документом. Обираємо щойно створений наш курс. Ось тут ставимо відмітку. Нічого іншого заповнювати для даного показника не потрібно.
Ось таким чином ми створили показники. А тепер ми можемо перейти назад до створення нашого нарахування. Ось такого у доларах США. Зазвичай краще робити його через копіювання подібного показника, щоб не забути якісь параметри вказати. Зараз відкрию той, що вже створила, і покажу також, на що звернути увагу. Створювала я його якраз копіюванням. Ось тут в нас все правильно, це почасова оплата, виплата за гіг-контрактами використовує шістсот шістдесят третій рахунок обліку. І обов'язково встановлюємо ось цю позначку, нараховується при розрахунку першої половини місяця, якщо ми будемо нараховувати аванс таким працівникам. І далі ось тут у формулі необхідно буде натиснути «Редагувати формулу» і до існуючої формули додати ось це значення «Помножити на курс», щоб програма перераховувала. І ще давайте подивимося на вкладку «Податки, внески та бухоблік». Ось тут якраз закріплюється код доходу П Д Ф О та вид Є С В по гіг-контрактах. Це програма робить автоматично, оскільки ми просто скопіювали. Якщо ж ні, можемо обрати через довідник. Все, тепер, коли ми зробили з вами всі налаштування в програмі, створили всі необхідні довідники, ми можемо переходити до роботи вже з документами. І першим документом при роботі з гіг-контрактами це буде прийом на роботу наших співробітників. Це в нас меню «Кадри», прийом переведення звільнення. І через кнопку «Створити» обираємо прийом на роботу або прийом на роботу списком, як нам зручніше. Обираємо зараз прийом на роботу. Я відкрию вже створений заздалегідь документ. Ось він. Що тут необхідно вказати? Обов'язково ставимо відмітку, що це гіг-контракт, ось тут. Як зі звичайним співробітником, дата, підрозділ, посада, графік роботи. І переходимо на вкладку «Оплата праці». Тут якраз ми і обираємо наш вид нарахувань – винагорода за гіг-контрактами за годинним тарифом у доларах США. І далі в табличній частині вставимо вартість цієї години у доларах, наприклад, п'ятдесят доларів. Якщо у вас буде денний тариф, відповідно ставите оплату за день. І ось тут переобираємо категорію Є С В «Працівник по гіг-контракту», для того, щоб присвоїлась правильна категорія даному співробітнику для подальших звітів. І так само, як розраховуємо аванс. Фіксованою сумою, відсотком або першу половину місяця.
Вкладка «Гіг-контракт» у нас служить для того, щоб ввести кадрові дані, тобто номер договору, дату та якісь умови додаткові договору. На розрахунок зарплати вона впливати не буде. Проводимо такий документ прийом на роботу і все. Працівник в нас прийнятий. Тепер ми можемо робити йому нарахування винагороди за гіг-контрактами. Але ж для того, щоб перейти одразу до нарахування, нам необхідно вказати програмі курс долара, щоб вона розуміла, як перерахувати його у гривню. Для цього кожного місяця, перед тим, як ми будемо нараховувати зарплату, необхідно буде додавати один документ по курсу. Знаходиться він у меню «Зарплата», «Дані для розрахунку зарплати». Натискаємо «Створити» і бачимо ось той документ, який ми з вами додавали – курс долара. Обираємо місяць, обираємо червень, оскільки в нас працівник прийнятий з червня і ми увімкнули режим роботи з контрактами Дія Сіті з червня. І вказуємо курс долара. Хочу також одразу зазначити, якщо у вас різний курс долара на момент авансу і на момент нарахування зарплати, необхідно буде цей документ повернутися і змінити, оскільки програма дасть да, створити такий документ тільки один у місяці. Не можна буде зайти і ще раз натиснути «Створити». Обов'язково заходимо, змінюємо документ, змінюємо курс і натискаємо ще раз «Провести і закрити», щоб він зафіксувався в програмі. Він необхідний тільки для нарахування зарплати, як довідниковий показник. Коли ми це зробили, тепер нарешті ми можемо нарахувати нашу зарплату. Переходимо у «Зарплата», нарахування зарплати і внесків. Натискаємо «Створити», нарахування, робимо як зазвичай, звичайне нарахування зарплати. Місяць червень і натискаємо «Заповнити». Програма нам зараз рахує зарплату по всіх співробітниках, які прийняті на роботу. І ось бачимо наша винагорода за гіг-контрактами. Щоб подивитися детальніше, звідки ця сума, натискаємо ось на значок «Показати подробиці розрахунку». І бачимо часовий тариф, відпрацьовано годин та курс, за яким відбувся перерахунок. Програма завжди буде показувати нарахування зарплати саме у гривні, оскільки це є валюта, національна валюта України, і програма BAS Бухгалтерія і BAS Бухгалтерія Корп, вони працюють саме за регламентним обліком за національною валютою, тобто в гривні. І давайте перейдемо на вкладки «Податки». Так, перша в нас це П Д Ф О.
І що ми тут бачимо? Ось наш працівник за гіг-контрактом, в нього встановився правильний код доходу і застосувалася зменшена ставка. Так само, як і для всіх інших працівників, застосувалася саме зменшена ставка по П Д Ф О, оскільки у нас в цілому для програми включений режим роботи Дія Сіті. І так само внески ФОП. Наш працівник має категорію гіг-контракти, але ж усім працівникам нарахована, нараховані податки за зменшеною базою, оскільки в нас є Дія Сіті. Ось таким чином ми працюємо в програмі з гіг-контрактами та з режимом Дія Сіті. Також отримали питання від Людмили, як нарахувати винагороду за гіг-контрактами за перехідний період, тобто не за календарний місяць, а, наприклад, з десятого по двадцять п'яте число, а і далі з двадцять шостого по дев'яте число наступного місяця. В програма BAS Бухгалтерія Корп працює з гіг-контрактами як з трудовими контрактами, тобто вона нараховує всі винагороди в рамках календарного місяця. Якщо ж вам все ж таки для себе необхідно робити нарахування за перехідним періодом, рекомендую вам розглянути доопрацювання до програми BAS Бухгалтерія Корп. Детальніше про доопрацювання ми ще будемо розглядати в рамках даної конференції, тож дочекайтеся. А зараз ми з вами переходимо до наступного питання даного блоку, і воно стосується відряджень. А саме, як нарахувати так перехідне відрядження у програмі BAS Бухгалтерія Корп, якщо в нас працівник був у відрядженні декілька місяців. Переходимо в меню «Зарплата», обираємо документ відрядження, створюємо документ, обираємо місяць, в якому необхідно нараховувати, зазвичай це останній місяць відрядження, нашого співробітника та період, скільки він був у відрядженні. Наприклад, в мене буде це з квітня по середину травня. Бачимо, що є ось таке налаштування в BAS Бухгалтерія Корп. Оплата тривалого відрядження. У нас можна це робити або повністю в кінці строку, або ж помісячно, якщо це дійсно тривале відрядження і ми хочемо оплачувати працівнику цю виплату щомісячно. Далі програма сама прораховує середній заробіток і дані по фонду оплати праці. Якщо ми натиснемо на олівець, ми бачимо, з розрахунку яких даних програма розрахувала цей показник. У нас період взявся лютий-березень, що є коректно, оскільки в нас початок відрядження у квітні, і прорахувалася середня зарплата.
І ось тут в нас є перемикач, як ми будемо оплачувати за даними ФОП або ж по середньому заробітку. Бачимо, що тут середній заробіток вищий за ФОП. Отож, в нас дійсно виплата повинна бути за середнім заробітком. І ось тут на вкладці «Нараховано детально» ми це бачимо, результати розрахунку. Але що ж робити, якщо в нас, наприклад, у квітні один фонд оплати праці, а у травні він вже інший, оскільки, наприклад, у нас відбулося підвищення заробітної плати співробітнику. В даному випадку, звісно, можна ось тут на вкладці «Нараховано» змінити вручну, відкоригувати, але рекомендуємо завжди мінімізувати ручні коригування в програмі BAS. Тому рекомендація від наших аналітиків – це зробити два окремих документи на два періоди. Один залишити за квітень, ось так, так, і провести його. А другий створюємо на другу частину вже за травень, з першого по п'ятнадцяте. Ось нам зараз програма перерахувала середній заробіток і дані ФОП. Бачимо, що дані ФОП в нас змінилися, але ж середній заробіток теж змінився, що не потрібно бути. У нас початок відрядження був у квітні. Для цього вручну коригувати також нічого не потрібно. Натискаємо на олівець. Переходимо знову до таблички щодо розрахунку середнього заробітку. І ось тут відмічаємо, що період розрахунку середнього задається вручну. Обираємо місяці розрахунку, лютий, березень, все інше програма зробила автоматично і повернула наш середній заробіток, як із першого документа. Ось він. І тепер нам необхідно відмітити, що виплата буде за даними ФОП, оскільки він вищий, ніж середній заробіток. І подивимося на вкладці «Нараховано», що так дійсно в нас все перераховано тепер з урахуванням фонду оплати праці. Ось взявся наш показник. І таким чином ми працюємо з перехідними відрядженнями. Оскільки ми вказали місяць травень у обох документах, обидва нарахування в нас підуть в травневе нарахування зарплати та податків, тож все буде коректно. І давайте зараз перейдемо до наступного останнього питання нашого блоку. Як відобразити по одному співробітнику декілька видів доходів П Д Ф О?
Для цього нам необхідно повернутися в налаштування зарплати, настройки та довідники і знову до нарахувань. Саме тут міститься та зберігається код доходу П Д Ф О. Він надається кожному окремому виду нарахування, який ми далі присваємо співробітнику у кадрових документах. Наприклад, давайте відкриємо ось цей вид нарахування. І перейдемо на вкладку «Податки і внески». Код доходу ми переходимо до довідника і обираємо той код доходу, який нам необхідний. Якщо ж тут ми не бачимо свого коду доходу, нам необхідно його додати в програму безпосередньо у довідник. Для цього заходимо у меню «Зарплата». Ось блок «Дивитися» також в самому низу. І бачимо види доходів П Д Ф О. Переходимо в довідник і необхідно створити новий. Так само рекомендація, якщо є подібний вид доходу, просто його скопіювати. Зараз зверну вашу увагу, що треба буде обов'язково створити і код доходу, і код воєнного збору. Це має бути такий самий елемент довідника, але з буквою В на початку. Ось ми бачимо військовий збір, наприклад, двадцять сім. Він відповідає коду доходу сто двадцять сім. Заповнюємо ставки «Основна збільшена», що це саме військовий збір. А коли вже створюємо сам код доходу, ось тут його обираємо, що оподатковується військовим збором також з кодом доходу двадцять сім. Саме це забезпечує, що всі ваші нарахування податків П Д Ф О та військового збору по працівниках коректно відобразяться у об'єднаному звіті у табличці чотири. Для того, щоб зручно та швидко створити об'єднаний звіт у програмі BAS Бухгалтерія та BAS Бухгалтерія Корп, рекомендуємо використовувати програму «Бджола». Програма «Бджола» – це програма лінійки LOPAN SOFT, яка забезпечує обмін документами між програмою BAS та програмою M.E.Doc. Вона може допомогти вам з передачею первинних документів, податкових накладних, Т Т Н та, звісно, зі звітністю. Зараз ми подивимося, як працювати саме з об'єднаним звітом, тож переходимо до меню «Звітність», обираємо період, за який ми хочемо цей звіт подавати, наприклад, перший квартал я оберу, та безпосередньо сам звіт. Як ви бачите, перелік звітів дуже великий в програмі. Далі обов'язково відмічаємо, які види додатків будемо передавати. Натискаємо «Сформувати звіт».
У нас відкривається форма звіту. Зараз ви її побачите. Ось вона. Після цього натискаємо «Заповнити», і програма заповнює звіт даними по всіх співробітниках, по всіх нарахуваннях і по фізичних особах, які були внесені в програму заздалегідь до цього звіту. Після цього нам його необхідно зберегти та закрити. Далі в програмі «Бджола» натискаємо «Знайти за параметрами». Програма знайде вже раніше створений збережений звіт. І натискаємо «Передати в медок». Ось так просто. Далі в медку ми просто його перевіряємо, підписуємо та відправляємо у контролюючий орган. Ще хотіла зазначити, що наступний період подачі нашого звіту – це вже буде липень. І подаємо звіт на оновленій формі. В програмі «Бджола» всі звіти оновлюються автоматично, тож подбайте про це заздалегідь. Якщо ви хочете, щоб наш працівник з вами зв'язався та допоміг налаштувати програму «Бджола», залишайте, будь ласка, заявку у чат, ставте двієчку, і ми з вами зв'яжемося за номером телефону, який ви нам залишали при реєстрації. А це було останнє питання.